В першу чергу була необхідність поділитися результатом своїх наукових напрацювань, коли я ще займався академічною наукою. Відтак, оскільки в мене було накопичено багато першоджерел, українських і зарубіжних, хотілося їх співставити. Пізніше виникла ідея порівняти їх із сучасною політичною публіцистикою і вписати в загальноєвропейський контекст революційного націоналізму. Наскільки це вдалося, це вже судити читачеві. Але ватра, яка йшла до львів'ян і до українців три роки, всупереч доносам псевдоінтелектуалів, всупереч репресіям прокуратури, нагадаю, що за депутатським запитом Вадима Колісніченка Генеральна прокуратура проводила перевірку, намагаючись порушити проти мене три кримінальні справи за різними статтями за видання цієї книжки. Тобто ватра пройшла свій непростий шлях, і сьогодні вона знайшла свого читача. Це і молодий науковець, і молодий спортсмен, і молодий службовець, молодий підприємець. В першу чергу, звичайно, вона спрямовувалася на молодіжну аудиторію. Але читач, як бачимо, є різний сьогодні. І можу з певністю сказати, що вже є необхідність не тільки видавати другий тираж ватри, а вже підготовлена до друку збірка, яка стане продовженням першої.
А яким тиражем вона була видана?
Тисяча примірників, які розійшлися, буквально от остання сотня примірників сьогодні розкуповуються як гарячі пиріжки.
Юрію, не боїтеся упередженого ставлення до вас як до літератора?
Не в першу чергу, мабуть, цей аргумент буде виникати, але його теж не варто, мабуть, і боятися, тому що е, отакі живі зустрічі з аудиторією сьогодні підкреслюють, що у нас є свій читач, і він вже сформований, і тому, мабуть, він цікавиться не тільки політичними якимись перипетіями, не тільки ідеологічною дискусією, а й цікавиться якісним українським художнім словом.